Всім привіт, друзі! З вами я, Данило, і сьогодні ми пограємо перший раз в гру BMX. Сьогодні я вас навчу проходити цю гру. Суть цієї гри — не врізатися в жодну перешкоду, зібрати багато балів за раунд, ну і доїхати до кінця. Сьогодні я буду просто доїжджати до кінця, не врізаючись в жодну перешкоду. Тут ми просто стрибаємо на першому стрибку. Потім ми трошечки повертаємо руль і їдемо далі. Потім ми також повертаємо руль, але вже сильніше, щоб не врізатись. Також було би добре знизити тут і там швидкість, але не сильно. Тут ми їдемо ще прямо. Тут вже ще легше, але тут все ж таки треба контролювати швидкість. Тут треба їхати на максимальній швидкості, щоб не врізатись. І тут також, щоб не впасти. Ну і ось ми пройшли гру, отримали 15 тисяч балів. Всім до зустрічі, па-па-па-па!